Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитв заради пречистої Твоєї Матері, почуй мене грішну і недостойну рабу Твою, ваше ім'я. Господи, в милості Твоїй владі, чадо моє, ім'я Сина, помилуй і спаси Його імені Твого заради. Господи, пробач йому всі гріхи вільні і мимовільні, скоєні ним перед Тобою. Господи, настав його на правдивий шлях заповідей Твоїх, і вразуми його, і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі та зцілення рани. Господи, благослови його в домі, біля дому, у полі, роботі та в дорозі, та на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, обгороди його від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, злиднів та нещасть. Господи, зціли його від усяких хвороб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків, і полегши його душевні страждання та скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато років життя та здоров'я, цнотливості. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя та благочестиве дітородіння. Господи, даруй і мені, недостойній і грішній рабі Твої, батьківське благословення на чадо моє, наступного ранку, дні, вечора і ночі імені Твого заради. Бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, зійшли мого Сина, раба Божого ім'я Сина, здоров'я міцне, розум і волю, силу і дух, захисти його від впливу згубного і направ на шлях, що веде до благочестя. Хай буде воля Твоя в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Звертаюся в благаннях до Тебе, Пантелеймон Цілитель, даруй моїй дитині зцілення, прийшли йому сили, доторкнися до плоті його, поцілуй душу його, погаси вогонь палаючий, вкрий пристрасті, відклич неміч, пробуди раба Божого ім'я Сина, підійми його з дурного болю, обдаруй його Твоїм благословенням, підкоряємося волі Твоїй і милості Твоїй. Милость Твою чекаємо на Сина мого. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, нехай буде милість Твоя на дітях моїх, імена дітей. Збережи їх під кровом Твоїм, покрий від усякого зла, відведи від них усякого ворога, відкрий їм вуха та очі, даруй розчулення та смирення серцям їхнім. Господи, всі ми створіння Твої, пожалій дітей моїх, імена дітей, і зверни їх на покаяння. Спаси, Господи, і помилуй дітей моїх, імена дітей, і просвіти їх розум світлом розуму Євангелія Твого, і настав їх на шлях заповідей Твоїх, і навчи їх, Отче, творити волю Твою, бо Ти є Бог наш. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, надіюсь на Тебе і прошу за власного Сина, звільни його від хвороб та хвороби і вилікуй грішну душу його від ран недовіри. Нехай буде так. Амінь.
Господи мій, я приходжу до Тебе зі смиренною молитвою за свого сина, ім'я. Захисти його від бід і злих помислів на нього. Будь захисником йому на дорогах життя, веди його правими шляхами, будь йому, Господи, путівником, дай синові сили долати труднощі. Я знаю, Отче наш Небесний, що Ти почуєш мою молитву, Ти міцність і захист мій, Ти Отець наш Небесний. Слава та хвала Тобі, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче Небесний, прошу Тебе в ім'я Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за Сина свого ім'я. Ти сказав, що Ти наш цілитель, і немає нікого, крім Тебе, хто так зцілює наші рани. І я прошу Тебе, Господи, зціли серце та душу ім'я Сина. Ти сказав, найбільше зберігається, зберігай серце Твоє, бо це джерело життя. Я прошу Тебе також, дай мудрість Твою, покажи, як чинити в складних ситуаціях, вчи і наставляй його на Твої шляхи. Дай йому Твою безмежну любов до людей, особливо тих, кого важко любити. Слава Тобі, Господи, навіки, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи по даху Твоїм моїх чад, імена дітей, <clears throat> усіх юнаків і немовлят, хрещених і безіменних, і в утробі матері носимих. Прикрий їх ризою Твого материнства, дотримайся їх у страху Божому і в послугу до батьків. Благай Господа мого та Сина Твого, нехай дарує йому корисне для спасіння їх. Вручаю дітей своїх материнському погляду Твоєму, бо Ти, Мати Божа, є божественним покровом рабам Твоїм. В ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь.
Господи мій, я приходжу до Тебе та смиренною молитвою за дітей моїх. Захисти їх від бід і злих помислів на них. Будь захистом їм на дорогах життя, веди дітей моїх правими шляхами. Будь їм, Господи, путівником, дай дітям моїм сили долати труднощі. Я знаю, Отче наш Небесний, що Ти почуєш мою молитву. Ти міцність і захист мій. Ти Отець наш Небесний. Слава та хвала Тобі, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.